Друзі, усім привіт! Сьогодні я вас взяла до Праги. Сьогодні я приїхала на набережі Височани. То це Масаріка або головний вокзал. Сьогодні зміна, тому що мені звідси краще добиратися туди, де ми поїдемо. Вокзал був закритий довгий час, переробляли на Височанах, тепер зробили такий модний, сучасний, гарний. Я не знаю, попередніх відео багато відео я мала, напевно, з Височан, як він виглядав, цей вокзал. Ось так тепер виглядають каси. Сьогодні я вам покажу, де в Празі купую найсвіжіші овочі та фрукти, а також українські товари. На вулиці так приємно, свіжо, після такої спеки. 14 днів, напевно, була спека по 30 градусів. Але, напевно, піде дощ. Ну нічого, хай землю трошки звологу. Дуже приємно ходити. Хто вже довший час проживає в Празі, так я думаю, що здогадалися, куди я їду. Зараз я чекаю на трамвай 14. Так, ми приїхали, хто вгадав, Голешовіцька тержниця. Є тут пражський базар, тут є і в'єтнамці торгують, і китайці, і одяг, і ресторани. Таке ціла сітка. А саме головне, тут є ринок, базар з овочами свіжими від фермерів, зеленіна, овоці і фрукти, і різна вся. Вона досить велика, має розділено павільйонів багато. Дрогерія для песиків, для звіряток. Там тисяча одна дрібниця в железарстві. Так, а ми зараз підемо в Гала 22. О, що я бачу, пельмені, вареники. Нічого собі.
Ні-ні-ні, біляш.
Біляшик і
Біляші, пельмені.
Капуста і біляш. Я просто дістаю і балдію естетичне задоволення з цього базару. Напевно, то ще з дитинства залишилися такі згадки з юності, з України, як ми не було ніяких торгових центрів, всі ходили на базар. Той запах такий, о, краса. Пам'ятаю, в Трускавець їздила, в Дрогобич. Все-все. І навіть наші продукти є. Наша палатка українська. З цукорками зі всім. А також моя слабість — це кав'яр, який дуже-дуже рідко, але дозволяю. Хоч маленьку баночку. Я дуже часто замовляю з України. Кав'яр, насіння. Навіть пиво львівське світле. Так, тут воно коштує 45 корон. Я не знаю, скільки в Україні коштує. Насіння також беру 80 корон. Живчик. А також халву беру. Печень тріски, верес дуже популярний і смачний. Ромашки наші, а риба це взагалі. Ікра. Все, що бажаєте. Повністю чесночний сухарик. Печення до кави. Гулівер. Шалений вибір цього. Так що, хто скучив? Ой, які пельмені! Малюсенькі, блін. <laughs> Клас. Сюди приїжджають фермери. Продажу пестітели. Пестітели. Це ті, що вирощують. По-нашому фермери. Ні, тут фармарі ще слово. Ціни доступні. Ну, тут болгарські спеціаліти.
Фреш з рози. Треба попробувати. Капець. Це обов'язково куплю. Напій з ружі. Ням, то десь має бути добре. Подивіться, які помідори. Ужас. Які класні, здоровенні. Свіжі боровки, яфини, лохіна. Грибів, який вибір. Ну тут ви знайдете все. Все свіже, все безподобне просто. Домашнє. І мої любимі. Без помідорів у мене помідори круглий рік в холодильнику. Продаж свіжої риби. І я бачу, навіть тут суп можна взяти. Рибі полевка називається уха. До речі, я вчора варила. Сендвіч з цибуль, з рибкою. Ціна.
134, prosím.
Одним словом, так себе почуєте, як вдома, як на Україні. І свіжу рибу ви також можете придбати. Вони зразу і почистять. Так, капають спеції, їх любимі, на Різдво запікають капра. Вже молочко також можете придбати за 40 корун. Дуже таке невідтучене, 5% жирності має. І каву також можете дати собі з цим молочком капучино. Яєчка свіжі, масло, молоко, квіти, насіння, добриво.
Так, тут у нас що? Говядина. Приправи. Зараз я підмітила, що дуже популярні кали на весіллі, як букет. Скільки гладіолуси, гладіолуси мені теж дуже подобаються. А, тут букет 60 корун. Пекарня. Свіженький хлібчик. Песик купляє. Горішки. Все, все, все. Ой, теж таке смачне з коміна бузене. Пахне як. А які персики і нектаринки ароматні, такі крупні. Дуже. Так я все ж купила. Все ж таки, і вже попробувала, дуже смачний, освіжаючий такий фреш з рози. З запахом, зі смаком троянди. Так що, друзі, усіх запрошую на Волочовицьку терницю. Завжди свіжі, якісні продукти. Я помалу скуповуюся. Стала перекусити. Тут ікру сушену купила. Перший раз таке пробую. Дуже смачна. Взяла своїх любимків. Малиновки колись у нас називали, я не знаю, як тепер. Тут розові помідори, розові райчат. Ну, так камера не передає, але вони ті такі крупні рожеві. Так, взяла халви, того, того. І на пробу я такий кав'яр. Ой, чи дали мені дівчата? Я таку ікру не брала. У мене зараз напарниця поїхала на Україну, так я її замовила. Коштує 200 корун. Ну, я так дорого. Так, потішу своїх. У нас усі люблять. Ще купила узбецький хліб. Такий, ой, два.
Которые вот это
Так, поки я скуплялася, пішов дощ. <clears throat> Але нічого, я маю парасолю. Так, друзі, є це Голишевіцька тержниця. Прага Голешовіце. Трамвай 14 і ще якийсь там один. Зараз гляну. В суботу до 2 години. Голешовицька тержниця. Так, ще одиничка, 25-ка, 12 і 14. Один.